У Державній прикордонній службі з 2016 року після випуску зі школи вступив в Національну академію Державної прикордонної служби, після чого в 2020 році випустився. По розподіленню попав в прикордонну комендатуру швидкого реагування. Зустрічаючи повномасштабне вторгнення, я був на посаді начальника прикордонної застави вогневої підтримки. Повномасштабне вторгнення ми зустріли в Київській області. Приблизно о 2 годині ночі, 24 числа, отримав бойовий наказ від коменданта висунутись на міст в районі населеного пункту Поліське через річку Уж, де спільно зі Збройними силами зайняти оборону даного об'єкту. Стратегічне значення моста: загалом було декілька мостів, які вели до основних доріг, які вели на нашу столицю України, на місто Київ. І, відповідно, було таких три мости, один з них обороняли ми. Тобто втрата цих мостів, вона була недопустимою, адже противник міг дуже швидко здійснити ривок до столиці. В прикордонників засоби ураження були протитанкові засоби, це ПТРК «Фагот», СПГ-9, також були на озброєнні у нас РПГ, ЗУ-23-2 та ПЗРК «Ігла». Від другої ночі до ракетно-артилерійського обстрілу, по вибуттю на ділянку відповідальності, вступивши у взаємодію з Збройними силами, оприділившись, де будуть наші позиції, за допомогою засобів таких як великі саперні лопатки, малі саперні лопатки, кірки, ми змогли звести певну, скажімо так, мінімально необхідну кількість позицій для забезпечення оборони даного участка. Копали всі офіцери, і контрактники, і строковики. Як зараз пам'ятаю, на годиннику було 4:26, розпочався масований ракетно-артилерійський обстріл наших позицій всієї території України. Після обстрілу одразу перевірив, чи весь особовий склад живий, чи всі знаходяться на зв'язку, після чого всі стали на своїх бойових позиціях та очікували противника.
Ой, Ігорович, як обстановочка?
Жарко.
Жарко. Палає, да она была горячая.
Туда покажи.
Да там пиздец уже. Обстреляли, б***ь. Там тому сараю тоже
Особовий склад сприйняв за це все нормально. Після першого обстрілу у деяких був, скажімо так, бойовий стрес. Підійшов до багато кого, спитав, як ти, що з тобою і тому подібне. Все було нормально, всі були готові до того, щоб вступити в бій. Загалом скажу, що морально-психологічний стан у підрозділі був нормальний. Строковики особисто знаю, що так само не відступали назад Страх мають всі. Це, в принципі, страх це нормально, на мою думку, страх це те, що допомагає нам вижити і виконати своє завдання. Після чого на протязі 2-3 годин неодноразово здійснювались повторні обстріли наших позицій. Приблизно 7:30 ранку ми почули гул техніки та гул гвинтокрилів. Після того ми побачили, як видніється на горизонті ніс колони. По колоні одразу було розпочато вогневе ураження, як підрозділами прикордонників, так і підрозділами Збройних сил. Одразу перша машина, яка їхала, це був БТР, його вдалося підбити, після чого з боєм колона рухалась далі. Міст був заздалегідь замінований. Після того, як колона зайшла на міст, спільно з підрозділами Збройних сил України його вдалося підірвати. Разом з мостом було знищено декілька одиниць техніки противника, такі як танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери. Тоді був, як вже казав, в ролі начальника застави керівництво діями особового складу, управління вогнем і безпосереднє нанесення вогневого ураження противнику з особистої зброї. Якщо чесно скажу, то з білоруського напрямку саме не очікували, що вони підуть, але як сталося, так сталося. Про дії вищого керівництва загалом оборона на мості була організована більш-менш якісно, були як і прикордонники, так і Збройні сили. Одразу по прибуттю ми вступили зі всіма у взаємодію, оприділились по секторам ведення вогню, хто який напрямок буде тримати. Тому в цьому плані все було, скажімо так, зроблено. Після того, як підірвали міст, бойовий шлях моєї застави виконували завдання з оборони та охорони аеропорта в місті Житомир, після чого висунулись на північний напрямок, де на стику Київської і Житомирської області виконували завдання з охорони та оборони певних населених пунктів, а також використовувались в складі мобільних груп ПЗРК спільно з військовослужбовцями Національної гвардії. У ПЗРК були свої успіхи. На даному напрямку противник активно використовував гвинтокрили, саме К-52, Мі-24, вони були ударними, вони наносили вогневе ураження по позиціям Сил оборони України.
Последствия русского мира. Вертушки спалили хати. Горить вся, блядь.
Гвинтокрили вони заходили в основному парами, заходили по два, по три, бувало по шість. В основному заходили парами. Коли з ними зав'язався бій, вони працювали з такою тактикою. Один наносив вогневе ураження, один таке враження він якби відволікав. Він робив розворот, щоб основну увагу всі звертали на нього. І дуже низько йшли над землею. Після задимлення обидва гелікоптери почали уходити за горизонт. Ми почули, що один з них впав, але на ворожій території. Досягнення моєї застави хлопцями було підбито два гелікоптери, один Ка-52, один Мі-24. Після того, як гелікоптери вийшли <clears throat> на ділянку, по ним розпочалося наноситись вогневе ураження з усіх наявних сил та засобів, бо мобільні групи вони озброєні не тільки ПЗРК, а таким озброєнням, як і кулемети, і гранатомети, і відповідно особиста зброя АК. Після того, як вертольоти вступили в бій з нами, скажімо так, було здійснено обстріли наших позицій з озброєння гвинтокрилів, з ракетних систем, з автоматичних гармат, з кулеметів і вдалими пусками з ПЗРК та роботою кулеметів по гвинтам вертольотів їх було пошкоджено. І далі бойовий шлях мого підрозділу: ми виконували завдання з прикриття державного кордону України на білоруській ділянці в межах Житомирської і Київської області. Виконували там певні стабілізаційні заходи. В квітні 2023 року разом з підрозділом вибули на ротацію в Харківську та Луганську область. Особисто я виконував завдання спочатку як старшим групи БПЛА. Завданням було повітряна розвідка, коригування по виявленим цілям артилерії Сил оборони України. Було успішно знищено декілька одиниць техніки противника, було здійснено ураження по вогневим позиціям противника. Мій підрозділ тоді виконував завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення на взводних опорних пунктах, де постійно наносили вогневе ураження для противника і не допускали переміщення його через лінію фронту. FPV-дрони наші підрозділи використовують дуже вправно, і сам був свідком того, що декілька FPV-дронів зупиняли атаку противника на наші позиції. Мій взводний опорний пункт був, скажімо так, правим флангом Авдіївської промзони. Коли на промзону заходила колона техніки з двох одиниць танків, три БМП, Буквально 5 FPV знищили один танк, дві БМП і бойові машини, які залишилися, вони просто втекли назад. Підрозділи Сил оборони України, на мою особисту думку, як прикордонники, так і Збройні сили використовують FPV більш доцільніше. Вони мають певні цілі, на які вони летять і їх вражають, а не використовують їх, скажімо так, аби взлетіти. Для нас ворог їх застосовує для ураження як по позиціях, так по взводних опорних пунктах, по командних пунктах, по позиціях БПЛА. Якщо використовувати, скажімо так, деякі військові хитрощі, то втрат серед особового складу можна уникати. Літають часто, багато, деякі з них не розриваються. Нам вдається, скажімо так, знімати з них бойову частину та відправляти їм назад. Основними засобами ураження, які використовує противник на Авдіївському напрямку, в першу чергу це міномети. Дуже масово, дуже багато, сказав би навіть дуже прицільно, це правда. Далі автоматичні гранатомети, станкові, протитанкові гранатомети з осколочними пострілами, артилерія, але артилерія стоїть, скажімо так, у зоні недосяжності, плюс танки і БМП. З бортового озброєння постійно здійснюють обстріли наших позицій.
Такі у нас пейзажі. Шеф. Красавчик настраивает интернет.
Під час першої ротації тактика дій противника була основана на роботі безпілотних літальних апаратів. Коли БПЛА виявляв наші позиції одразу з усього озброєння, такої як артилерія, міномети, танки, автоматичні гранатомети, вони наносили ураження по наших позиціях. І таким чином вони відслідковували, чи будемо залишати ці позиції, чи не будемо. Плюс постійна була робота диверсійно-розвідувальних груп противника, які працювали як на захоплення полонених, так і на, скажімо так, розвідку боєм наших позиціях. Деякі вогневі засоби стоять у нас по лінії фронту. На цій ротації безпосередньо виконував бойові завдання в населеному пункті Авдіївка спільно з Збройними силами України. Тримали оборону на певному напрямку, на взводному опорному пункті. Тактика дій противника тут була штурмова. Особисто, коли я був на ВОПі старшим, З гранатомета «Матадор» хлопцями було знищено розрахунок СПГ противника, який вів постійний обстріл наших позицій, та кулеметний розрахунок противника. По першій бойовій втраті в підрозділі, це було 29 травня 2023 року, загинув під час штурмових дій заступник начальника застави Вова, позивний «Маестро». Був дуже відважною людиною, був дуже правильним, знав, як керувати, знав, як воювати. І загинув він як герой, чесно скажу. Ситуація була яка: наші евакуйовували пораненого 300-го, після чого завіс над нами дрон. Вова відволік увагу дрона на себе, почав по ньому вести вогонь. Відповідно, дрон переключився на нього і по ньому почалося вогневе ураження із міномета. І відповідно під час того, як він укривався від мінометного обстрілу, був підрив на міні ворожій. Друга втрата в підрозділі, начальник відділення Максим, позивний Лисий, загинув як герой. Під час противник пішов штурмом на наші позиції, тримаючи оборону на взводному опорному пункті, відбивши два штурма, ворог почав активно обстрілювати наші позиції з танка. Під час одного із обстрілів Максим загинув. Слава Богу, двох вдалося евакуювати, тіла доправити і похоронити так, як треба. Коли втрачаєш побратима, це насправді дуже важко, адже це велика біль, особливо коли ви в підрозділі навіть не один рік разом. Сприйняли це не як страх, а як жагу до відплати для противника, адже це наші побратими, і ми повинні за них помститися. Особисто скажу, коли я був керівником підрозділу, коли в мій підрозділ приходили, скажімо так, нові люди, перше, це з ним просто треба поспілкуватися. Зрозуміти, хто він, звідки, яке в нього минуле, що він знає, що він вміє. Приходили такі хлопці, які вже мали бойовий досвід в антитерористичній операції, в операції Об'єднаних сил, і приходили зовсім молоді хлопці без будь-якого досвіду. Після прибуття у підрозділ буквально 2, 3, 4 дні весь особовий склад в мене був дружній, всі знайомились, вводили їх в курс справ.
Після чого було організовано, скажімо так, систему тренувань і заходів із підготовки. Як вогнева підготовка в відповідності до наказів були проведені стрільби, так і індивідуальна підготовка і колективна кожного військовослужбовця. Ми виходили на певні локації, в поля, у закинуті будівлі, тому подібне, відпрацьовували тренування. Як особисто, так в складі підрозділу розігрували певні ситуаційні завдання, як по поводу нападу, так по поводу відбиття певної атаки, переміщення по полі бою і тому подібне. Тому нічого в цьому страшного нема. А ті, хто ухиляються, ну, вони не є патріотами власної держави, це на мою особисту думку, бо святий обов'язок кожного нашого громадянина – це захищати суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. На позицію має йти військовослужбовець, який в мінімально необхідному для нього обсязі повинен володіти інформацією в першу чергу про противника, який він, який в нього характер дій, як він себе веде, також знати позиції, які знаходяться справа, зліва, щоб випадок чого вступити з ним у взаємодію. Плюс він повинен не нехтувати правилами особистої, скажімо так, безпеки, такі як бронежилет і каска, адже це саме ті засоби, які спасають життя для наших хлопців. І не нехтувати, звичайно, необхідною кількістю боєкомплекту. Адже, скажімо так, в самий непідходящий момент він може закінчитися. В плані підготовки під час перебування в ППД він і отримує повноцінно. У відповідності до того, на якій він посаді, він і пройде навчання і тому подібне. Навіть тут, перебуваючи в зоні виконання бойових завдань, нам вдається здійснювати певні заходи з підготовки з військовослужбовцями. Ми також тут і проводимо і тренування, і проводимо стрільби, і проводимо, скажімо так, підготовку вузькопрофільних спеціалістів. І таке, щоб тобі дали в руки зброю і сказали, йди з нею туди, такого не буде. В нашій прикордонній комендатурі швидкого реагування готують вузькопрофільних спеціалістів, скажімо так, за дуже багатьма напрямками. Основні – це розрахунки ПТРК, розрахунки СПГ, розрахунки ЗУ, розрахунки ПЗРК, розрахунки протитанкових ракетних комплексів, таких як «Джавелін» та «Енлав», і далі розрахунки крупнокаліберних кулеметів, розрахунки станкових автоматичних гранатометів на станку. Так.
Далі готуються розрахунки операторів БПЛА, операторів FPV, операторів навідників, водії. І, відповідно, як ми вже і знаємо, в цьому є свої успіхи. Було знищено два ворожих штурмовики Су-25 в місті Авдіївка у листопаді 2023 року, що, відповідно, є показником того, що дана підготовка вона здійснюється правильно і ми йдемо в правильному напрямку. Під час, скажімо так, початкового етапу повномасштабного вторгнення, коли ми виконували завдання на межі Київської і Житомирської областей, коли ворог почав відступати з наших північних меж території держави, ми з підрозділом заходили в певні населені пункти. І тут під час одного з таких заходів виходить на дорогу бабуся і бачить людей у формі. Вона каже: хлопчики, а ви чиї? З нами був офіцер зі Збройних сил України, і він крикнув: ми з України. Вона така: що, чесно? Ми такі: ну да. Вона до нас біжить, нас обнімає. Це насправді дуже тепло, коли ми заходимо в такі місця, де нас чекають наші люди, де вони раді нас бачити. Чому мені це запам'яталося? Бо це було мої 23 роки. Це був найкращий подарунок на мій день народження. Дуже емоційний день. І саме такі дні вони мотивують нас до подальшої роботи.